Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання», 27 грудня сьогодні, 4 дні до Нового року, в якому має не стати Росії, і 64 дні до весни, коли мають нарешті почати саджати, такий у мене план. От сьогодні з'явились чутки, що на свята, поки всі будуть відпочивати від політики, з Офісу президента нібито планують тихенько звільнити Олега Татарова, заступника Андрія Єрмака і куратора правоохоронного блоку. Поки що чутки-чутки і підтвердження немає, підтвердження є лише, що такі чутки є. Але ризикну припустити, що американський Санта нам таки зробив цей подарунок. І от ще з корупційного. Сьогодні ще одному нардепу «Слуги народу» вручили підозру, вже якомусь там слузі за місяць. САП та НАБУ повідомили про підозру в неправдивому декларуванні, за даними УП Юрію Камельчуку. Він теж не задекларував орендовану квартиру, теж на Печерську, теж тому, що за грудень вже таких підозр НАБУ, САП і НАЗК виписали більше півдесятка. Обвинувальний вирок суду взагалі-то гіпотетично є підставою для того, щоб позбавити депутата мандату, а тут вже ціла пачка. Але загалом всі ці історії з недекларуваннями – це привід вимагати, щоб нардепи в першу чергу повернули обов'язкове електронне декларування для себе улюблених, чого вони так досі і не зробили, бо ж війна. Але я про іншу тему хочу поговорити сьогодні, теж з категорії «бо ж війна». Зі слів Божих почну її потерпіть.
Потому что воинская смерть лучше всех смертей. Это лучшая смерть из смертей. Люди умирают, как свиньи, захлебываются блевотиной, скажу я вам. Еле-еле пили-пили, перепили, под столы попадали, как бы, знаешь, обрыгались, как бы, и блевотиной захлебнулись. Вот тебе и смерть. А потом малолетки-зацеперы там поехали там зацепиться за электричку, там покататься, его током шваркнуло 3000 вольт, как бы, и он обугленный на рельсы упал, а ему лет было 17. Пошли фотку сделать, селфи какую-нибудь на крышу дома, подскользнулись и полетели с 15 этажа вместе с телефоном, сделали селфи. Таких дурацких смертей, во! Так лучше с оружием в руках умереть за родину, как герой, как мужчина. Еще помолиться перед смертью, сказать: Господи помилуй, и пошел в рай, пошла душа в рай.
Це російський священник Андрій Ткачов, за сумісництвом пропагандист, який агітує росіян не витрачати життя, чи швидше смерть, на пусте, а їхати в Україну, щоб бути вбитим українцем. Ткачов – священник, який є просто класичним прикладом того, чому російську православну церкву називають філіалом ФСБ. Він народився у Львові, закінчив Московське Суворовське військове училище, а потім військовий інститут Міноборони СРСР в Москві, факультет спецпропаганди. Потім повернувся в Україну, закінчив духовну семінарію, перебрався в Київ, служив настоятелем храму Агапіта Печерського на території Києво-Печерської лаври, аж поки Революція Гідності не витиснула цю нечисть звідти. В дні Майдану Андрій Ткачов молився за те, цитую, «чтобы Господь вселил страх и трепет в сердца и в кости мятежников, чтобы Бог послал им болезнь, чтобы они сожрали друг друга, а пусть гад сожрет гада».
І зі словами «Україна – це кровожерливий демон, існування якого безглузде, і вона населена божевільними росіянами, неправильними з України, звалив у Москву. Тепер колишній львів'янин, колишній випускник Суворовського училища і колишній священник Києво-Печерської лаври агітує там, на Московщині, росіян їхати в Україну вбивати українців. Це такий був короткий екскурс в тему про те, хто там у тій окупованій українським філіалом РПЦ Києво-Печерській лаврі і що проповідував під началом Паші Мерседеса. І передісторія до головної теми. Вчора стало відомо, що у Паші Мерседеса і у УПЦ типу НМП почали відбирати лавру. Відомо це стало від самого Паші Мерседеса. Намісник лаври митрополит Павло вчора пожалівся, що в УПЦ МП забирають два храми. А міністр культури Ткаченко некультурно не бере слухавку, коли Паша йому телефонує. Бідося.
Я вам сегодня говорю, чтобы и те услышали, за которых мы голосовали, за тех, которым мы и молимся, и они сегодня делают козни Святой Церкви.
Повне відео його спічу було вчора у нас в телеграм-каналі. Підпишіться ось тут або за посиланням під відео. Так от, формальна причина, чому УПЦ МП відбирають храми, в тому, що у УПЦ МП закінчується термін оренди Успенського собору і Трапезної церкви на території Лаври. І їм не продовжили договір оренди. І трубку падлюки не беруть. Сьогодні митрополит Павло записав звернення до президента особисто.
Шановний і дорогий наш пане президенте Володимиру Олександровичу, сьогодні ми живемо, напевно, такі часи, хоч прикро говорити, які були в 17-му році. Лишається ще тільки одне – починати вбивати священників, єпископів і віруючих людей. А я бачу, воно до цього йде, читаючи в інтернеті ці всі вислови людей, які виховані, на превеликий жаль, європейським суспільством і сьогодні знищують все те, що було цінним для нашого суспільства, на чому ми виростали гідними людьми своєї держави.
Західні цінності, бачите, зіпсували українців, і саме тому, на думку митрополита Павла, під західним впливом українці з ентузіазмом спостерігають за тим, як СБУ знаходить в парафіях УПЦ екс-МП по всій країні рублі, російські агітки, часом зброю, обшукують лавру, де на 262-му дні вторгнення в листопаді моляться за Росію.
Звон плывет, плывет над Росією, пробуждається матушка Русь, співають парафіяни в розпал війни проти Росії. Перепрошую за мою французьку, але я б хотіла відповісти митрополиту Павлу, який в своєму зверненні до президента знову підкреслював, що молиться за мир і поразку ворога, що хтось поплутав країни. УПЦ, колишня УПЦ МП, має в Україні близько 10 тисяч єпархій і канонічно є все ще частиною Російської православної церкви. Попри те, що після початку вторгнення вони типу проголосили незалежність від РПЦ. 27 травня собор УПЦ МП ухвалив рішення про самостійність і незалежність УПЦ і вніс зміни до статуту про управління УПЦ. Втім, для того, щоб УПЦ МП стала автокефальною, просто прибрати зі статуту згадки РПЦ недостатньо. Церква має зробити низку дій, і автокефалію мають визнати інші помісні православні церкви. Тому зараз формально УПЦ МП все ще є частиною Російської православної церкви. Самостійно проголосити автокефалію вона не має повноважень, наскільки я розумію. За православною традицією автокефалію проголошує Вселенський патріархат або Материнська церква, тобто РПЦ мала б дарувати автокефалію УПЦ МП. Нічого з цього не відбулось і, мабуть, не відбудеться. Це якщо говорити про формальний бік питання. Про політичний його бік. 1 грудня РНБО доручило провести експертизу статуту про управління УПЦ на наявність зв'язку з Московським патріархатом, а також внести на розгляд уряду законопроект про те, що в Україні не можуть діяти релігійні організації, афілійовані з центрами впливу УРФ. 10 грудня Комітет Ради з гуманітарної та інформаційної політики рекомендував ухвалити законопроект, який забороняє діяльність в Україні релігійних організацій, афілійованих з Росією. Але, як пояснив голова комітету Потураєв, в цьому законі йдеться про заборону РПЦ як такої, а УПЦ МП цей законопроект не стосується. Аргументує Потураєв це тим, що як країна, яка хоче розпочати переговори про членство в ЄС, ми цього робити не можемо, бо отримаємо позов до Європейського суду з прав людини. Гарантовано програємо і ганьба буде нам як державі. Це була буквально його цитата. Насправді, наскільки мені відомо, представників влади непокоїть більше не те, що ми отримаємо позов в ЄСПЛ, а те, що під час війни на вулиці вийдуть з протестами парафіяни УПЦ МП, і що з ними далі робити, ніхто не знає. Якщо влада справді боїться розлючених бабусь, тоді залишається лише правоохоронним органам і судам застосовувати більш рішучі і, головне, швидкі дії щодо окремих представників УПЦ МП, які займаються відвертим колаборантством. Фотозвіти про обшуки – це вражає, звичайно, але суспільство лише ще більше підігріває те, що рублі, зброя і російські газети на фото є, а що відбувається з тими, у кого все це знаходять, невідомо. Продовження історії немає. Той самий митрополит Павло давно вже наговорив на статтю про колабораціонізм.
Есть лаборатории несколько на территории, которые заражают комаров, заражают других насекомых, животных и выпускают в мир для того, чтобы Нести угрозу населению. И, к сожалению, сегодня люди не понимают этого, что они делают. Они убивают такое, что приносит пользу, а спасают калек, дают возможность быть таким, знаете, овощами набора. Мы видим, сколько сегодня людей больных, которые должны были, по-видимому, давно умереть.
Чи комарі Небензі, якого ми хочемо видворити з ООН з усією Росією, літають в іншій юрисдикції, ніж комарі митрополита Павла? Російська церква і її продовження в Україні є ще однією неконвенційною зброєю Кремля, якою він воює з Україною. І якщо ми не здатні навіть ЄСПЛ переконати в цьому, то про який трибунал для російських злочинців ми мріємо? Ось тут, до речі, ми опублікували сьогодні англійською блог про те, як Росія використовує свого ядерного патріарха Кирила для того, щоб всі задачі СВО були достигнуті. Як російські попи благословляють мобілізованих іти вбивати українців, і як російські танки і російських царьов після вторгнення квартирувались на території храмів УПЦ МП в Україні, яких ще доказів не вистачатиме для ЄСПЛ. Залишу посилання також в описі під цим відео. Амінь на цьому в цій темі. Далі, продовження отримала тема про те, що Україна збирається представити мирний план в лютому на річницю вторгнення. Про це я розповідала в неділю ось тут. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, в інтерв'ю виданню Associated Press озвучив, що Україна хоче до кінця лютого провести саміт щодо запропонованої Києвом формули миру. В ролі посередника розглядається генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутереш. Кожна війна закінчується дипломатичним шляхом. Кожна війна закінчується як результат дій на полі бою і за столом переговорів, сказав Кулеба в цьому інтерв'ю. І ООН могла б бути найкращим місцем для проведення цього саміту. На уточнююче запитання, чи запросять на саміт Росію, Кулеба відповів, що спочатку Росія повинна бути притягнута до відповідальності за скоєні злочини. А після того так. Вчора, в понеділок, наше МЗС офіційно закликало держави-члени ООН позбавити Росію статусу постійного члена Радбезу ООН та виключити її з ООН взагалі. МЗС вказує в своїй заяві на те, що питання членства Росії в ООН і її перебування в Раді безпеки ООН не було належним чином врегульоване після розпаду СРСР. В статуті ООН немає слів «Російська Федерація», а Росія не пройшла передбачених процедур і кроків для набуття членства, як це зробили інші країни, приміром Чехія і Словаччина після того, як Чехословаччина припинила існування. Тому Росія, стверджує відомство Кулеби, займає місце СРСР в Раді безпеки ООН незаконно. З юридичної та політичної точок зору вона узурпувала місце Радянського Союзу в Радбезі, і це, на думку нашого МЗС, є підставою для скасування членства Росії в ООН. Фактично зараз Україна намагається видворити Росію з ООН, апелюючи не до того, що Росія злочинне утворення, яке розв'язало війну і яке просто паралізує ООН своєю присутністю, а до того, що Росія в шахрайський спосіб після розпаду СРСР в ООН опинилась.
Якщо вдасться юридично обґрунтувати це, домогтися міжнародного розголосу і змусити ООН переглянути повноваження Росії і російської делегації в ООН через юридичну експертизу документів, які стали підставою надання Росії статусу продовжувача СРСР в ООН, то Небензя і вся Росія дійсно можуть вилетіти з ООН слідом за бойовими комарами і іншими тварями. Цьому бажаю Кулебі і МЗС успіху і за це хвалю, бо мені дорікають в коментарях, що я ніколи ні за що не хвалю чинну владу. От хвалю. І про бойових медведів два слова наостанок. Так званий заступник голови так званої Ради безпеки так званої Росії Медведєв вчора, після того, як Путін призначив його на нову посаду заступником Путіна в новоствореній військово-промисловій комісії, вочевидь святкував більше, ніж завжди вчора ввечері, бо розродився цілим апокаліптичним прогнозом на 23-й рік. Колишній зіц-президент, який після вторгнення став найбільш кровожерливим резидентом Кремля, найменший член російського уряду, спророкував найбільший в історії апокаліпсис. Якщо прискорити час і букви, то Польща і Угорщина захоплять західні області України, Німеччина стане Четвертим рейхом, її сателітами стануть Польща, Балтика, Чехія, Словаччина, Румунія, Київська Республіка, це я цитую, вибачте, та інші маргінали, це я теж цитую. Франція вступить у війну з Четвертим рейхом, Велика Британія розпадеться, громадянська війна почнеться у США, далі відділення Каліфорнії, Техас і Мексика створять союзну державу, це їх улюблений термін, мабуть. Ілон Маск виграє вибори президента Сполучених Штатів в тій частині штатів, які після громадянської війни залишаться за республіканцями. Ну і там дрібне ще, нафта по $150 за барель і газ по 5 тисяч за тисячу кубів. І крах євро і долара. От. Нашому МЗС можна просто роздрукувати телеграм-пости заступника голови Радбезу Росії і тепер ще заступника військово-промислової комісії, і відправити їх в Радбез ООН, щоб їм було просто страшно. Може, апеляція до того, що кремлівські резиденти психи, навіть швидше спрацює, ніж апеляція до того, що вони шахраї. І другий екземпляр посту треба було б показати психіатрам. Маск, американський мільярдер, якому Медведєв спророкував президентство після громадянської війни, відписав Медведєву, що його прогнози найабсурдніше, що він коли-небудь чув. І тези Медведєва демонструють разючу необізнаність Медведєва щодо прогресу штучного інтелекту, а також сталої енергетики. Маску, сподіваюся, це теж доведе, в свою чергу, що загравати з росіянами і підігрувати їх мирним планам і ініціативам щодо України, як Маск це вже пробував робити, це все одно, що підтримувати інтелектуальну дискусію з мавпочкою, яка грається в пісочниці з гранатою, яку дорослі у неї не встигли ще відібрати. Причому мавпочка постійно небезпечно п'яна і з айфоном в руках. Це послання російського ведмедя треба перекласти усіма мовами світу, в першу чергу англійською і німецькою, і покласти на стіл Байдену і Шольцу, яким офіційна посадова особа Кремля, цілий заступник цілого секретаря Радбезу, погрожує громадянською війною, Четвертим рейхом і іншим іблісом, щоб вони швидше погодились дати нам танки, БМП, літаки і все інше, щоб цих божевільних зупинити.
І не витрачати час на те, щоб придумати, як дати гарантії безпеки людям, які офіційно озвучують, що небезпекою для Росії вони вважають сатанізм, диктатуру західних еліт і верховного правителя пекла Люцифера і Ібліса. Якщо з мови психіатрії це навіть спробувати перекласти як страх деградуючої Росії перед тим, що західні суспільства пішли далеко вперед і Росії їх не наздогнати, то які гарантії може світ дати від цього страху Росії? В найбільш толерантному разі залізну завісу після того, як вони заберуться з України. Володимир Огризко, колишній міністр закордонних справ України і керівник Центру дослідження Росії, чи того, що від неї залишиться. Сьогодні коротко про те, чи вдасться Україні видворити Росію за поребрік, з ООН і взагалі. Вітаю вас, пане Володимиро. Скажіть, будь ласка, чи встигли ви проаналізувати аргументацію нашого МЗС щодо того, що Росію потрібно виключити з ООН? Чи вважаєте ви її достатньою для того, щоб це нарешті відбулося?
Звісно, ця тема не є новою, і скажу вам відверто, ще на початку агресії ми з одним нашим колегою, професором Василенком, це так само один з наших дуже потужних юристів, міжнародників, дипломатів, вчених, вже готували відповідні матеріали, які могли б допомогти в цьому питанні. І дуже добре, що зараз це все переводиться в практичну площину. Думаю, що починати саме треба з виключення Росії з самої організації, бо виключити її з членів Радбезу ООН, виходячи з того, що написано в статуті, нереалістично. А коли вона залишить всю організацію, вона автоматично не буде членом її органу. Тому думаю, що це правильний хід, він надзвичайно складний, це дуже серйозна політична робота. Потрібно, щоб 2/3 голосів організації підтримали таку ідею. І тут ми можемо розуміти, що Росія чинитиме шалений спротив для того, щоб такого не відбулося. Але з іншого боку, не можна залишати це як є, тому що в протилежному випадку, ну, можна буде поставити жирний хрест на діяльності цієї організації.
Як ви думаєте, чи буде там політична воля зробити це, оті 2/3 голосів, якщо вони навіть визнати Росію спонсором тероризму не можуть вже 10 місяців?
Все залежить від того, що відбуватиметься в Україні і наскільки швидко Росія відступатиме. Якщо переважна більшість країн зрозуміє, що агресор буде знешкоджений і переможений, тоді більшість стане на бік переможця. Традиційна річ, нічого нового. Отже, залежатиме від того, як швидко ми будемо долати російську орду.
А як ви думаєте, ті заяви, які ми в останні дні сиплять росіяни, Медведєв, який каже, що в Америці буде громадянська війна, що там Техас воз'єднається з Мексикою. <laughs> Сьогодні Лавров чи вчора в інтерв'ю казав, що Вашингтон погрожує вбити Путіна. Це якось додає їм аргументів на користь того, що це треба зробити?
Ні, ну знаєте, я це називаю вже вищою формою шизофренії. Тобто це вже далі вже просто справді лікарня для божевільних і не більше. Це така собі, знаєте, ну, неоковирна відповідь на те, що зараз, а це вже серйозно, на Заході все більше і більше починають говорити про розпад Росії. Не теоретичний, а дуже таки навіть практичний. І от для того, щоб якось збити цю хвилю розмов, які базуються на реальних і об'єктивних речах, от в Кремлі, в Москві почали от запускати таку абсолютну, як кажуть на Заході, бздуру, от для того, щоб ну, якось місцевий people збити в правильному, як вони думають, напрямку. Але якщо почитати навіть деякі нейтральні, скажімо так, телеграм-канали, то в Росії дуже серйозно починає зростати градус внутрішнього невдоволення, і це може так само стати предметом серйозної негативної перспективи для Росії. Так що, ну, будемо на це дивитися спокійно, розуміючи, що за цим нічого реального не стоїть.
І ще одне внутрішнє питання я хочу вас попросити прокоментувати. Призначення посла в Болгарію. Я бачила, що ви в Твіттері досить негативно про це висловились. МЗС як контраргумент після того, як піднявся цей скандал, сказало, що потрібні нові обличчя, не обов'язково дипломати мають бути з дипломатичним досвідом і освітою, і треба перезавантажувати систему загалом. Так я їх почула. Як ви це оцінюєте загалом? Ці пояснення, це призначення?
Я бачив, пані Олено, ваш матеріал, де ви згадуєте мою реакцію. Ну, вона була, мені здається, професійною. Просто, розумієте, для того, щоб стати послом, щоб бути призначеним послом, кар'єрний дипломат, тобто той, який починає свою службу з посади там аташе чи третього секретаря, тобто одну найнижчих посад, які є в системі МЗС, він іде до цієї посади 20-25 років. При тому дуже такої, знаєте, чіткої, інколи виснажливої роботи, коли він працює спочатку в центральному апараті, набирається досвіду цієї роботи на найнижчому рівні, потім їде в закордонне відрядження, працює там, дивиться, що таке робота посольства, чи генерального консульства, чи постійного представництва, набирається певного досвіду, повертається знову до центрального апарату вже на більш високі рівні, середні рівні і так далі, і так далі. І отак поступово-поступово він за оцих самих 20-25 років доростає до того, щоб стати дипломатом, який розуміється на тому, що таке дипломатія, що таке відстоювання національних інтересів в цій дуже важливій царині державного управління. Це, знаєте, як божоле і витримане гарне вино, якому отих самих 20-25 років. Ми можемо це порівняти? От приблизно те ж саме, коли парашутистів закидають на такі посади. Навіть можна собі уявити, що хтось закінчив якийсь факультет. Хоча мені здається, і мені підказують мої колеги, що там був факультет з обробки діамантів. Ну, можливо, ми тепер матимемо діамантову дипломатію. Я не знаю, може, це новий буде крок в історії дипломатичної служби України. Але якщо серйозно, то, знаєте, це страшно демотивує тих дипломатів, які присвятили все своє життя цій дуже важливій справі. Бо це просто говорить про те, що для декого робота дипломатів, ну, є чимось не дуже серйозним. А наші дипломати, я хочу їм щиро-щиро подякувати, цього року щонайменше зробили максимум можливого для того, щоб наближати нашу перемогу. І завдяки саме роботі наших дипломатів сьогодні наші героїчні збройні сили, я кажу в цілому, чи сили оборони, щоб нікого не забути, мають бодай ті можливості, які нам вкрай необхідні. Якщо ми так будемо ставитися до роботи дипломатів, то ми ці можливості втратимо. І, на жаль, вже є випадки, коли такі призначення призводять до провалів. Я не буду зараз йти в деталі, я не хочу нікому псувати передноворічний настрій, хоча я зараз явно не до святкування. Але ми маємо випадки, коли призначення людей, які нічого не розуміють в дипломатії, опускають відносини з дуже важливими країнами дуже-дуже низько. Тому думаю, що з цього зашквару треба нашій владі зробити висновок і, поки не пізно, зробити правильні організаційні кроки. Це буде сприйнято дипломатичною громадськістю дуже-дуже позитивно. Інакше, ну, боюсь, що мотивація наших дипломатів буде суттєво знижена.
Сподіваюся, вони нас почують.